Я вас знову вітаю, друзі. Не встигли ще за мною скучити. Розробники нашої улюбленої гри Mobile Legends випустили вчора оновлення, точніше, вони його готують випустити, і про це повідомили нас. І, як вони сказали, збалансували та посилили слабких героїв. І тепер вони будуть заходити в мету. На жаль, в цьому оновленні змін небагато, тож це відео буде недовгим. Але не робити відео я не можу, навіть якщо це відео буде три хвилини. У грі відбулися зміни, до того ж такі важливі. Цитую розробників гри. В новому оновленні ми покращили деяких відносно слабких героїв, зробивши їх більш сильними. У Аврори і Нани також є зміни, які дозволять їх противникам краще протистояти їм. О, вже Нану з Авророю занерфлять. Цікаво, ну що ж, давайте поглянемо, що там готують нам розробники. І перший герой, який потерпів змін, це Хаябуса. Цитую розробників, порівняно з іншими лісниками, Хаябуса здається слабким в боях в ранній грі і в лісі. Тому ми ще більше покращили ігрову продуктивність Хаябуси без ультімейту. Перша здібність була посилена, базова шкода була сто п'ятдесят двісті п'ятдесят, а стала сто дев'яносто двісті шістдесят. І це всі зміни героя. Я щось сумніваюся, що це змінить погоду для Хаябуси. Однак це все одно посилення, хоч і невелике. Наступний герой – це Фредерін. Розробники вирішили, що у першої і другої здібностях був завеликий час перезарядки, тому їх зменшили. ка де на першої здібності було вісім і п'ять секунди, а стало сім і п'ять секунди. ка де другої було сім і п'ять, а стало шість і п'ять. Так, дуже серйозні зміни. А ось у Едіт, виявляється, був баг зі шкодою по міньйонам. Розробники кажуть, що її посилення триста відсотків шкоди по міньйонам не проходили, і насправді вона наносила в два рази менше шкоди по міньйонам, ніж повинна була. Тепер вони виправили ситуацію, і Едіт буде наносити сто п'ятдесят відсотків по міньйонам. Ага, це у нас так тепер баги виправляють. Я вас зрозумів. Ти таки звернувся до суду через те, що у вас офіційна зарплата п'ятдесят тисяч гривень, а твій директор тобі заплатив усього двадцять п'ять тисяч гривень, і суд виносить вирок, що у тебе зе пе тепер не п'ятдесят тисяч гривень, а двадцять п'ять тисяч гривень. Порішалі. А ось тепер про Нану. У Нани зменшили прискорення швидкості пересування під час активації її пасивки. Було сімдесят відсотків, а стало тридцять відсотків. Але це ще не все. Виявляється, у Нани був баг, і час контролю на другій здібності був довше, ніж про це написано в описі. Тому розробники це виправили. Сподіваюсь, не так, як з Едіт. І це всі зміни героя. Ну, тепер точно Нана вийде з банів. Те, що вона має таку шкоду, від котрої у всіх підгорає, то це нічого, то фігня. Послабимо їй пасивку. Угу, дякую, Муни.
А тепер тримайтеся, що є сили, бо Аврору нерфанули дуже сильно. Мені здається, вона залетить в пул забутих героїв. Ну, по-перше, як виявилось, у Аврори був баг на другій, через яку вона могла заморожувати на близькій дистанції. І це виправили. А по-друге, це всі послаблення героя. Оце послаблення так послаблення. Ну тепер вона перестане імбувати. Ні. І її банити перестануть. Ні. Це прямо взагалі змінить все. Ні. Ну а тепер найголовніші посилення героїв. Мелісса. На першій здібності зменшили затрати мани. Було шістдесят вісімдесят п'ять, а стало тридцять п'ятдесят п'ять. Москов. На першій здібності зменшили затрати мани. Було сорок п'ять сімдесят, а стало двадцять п'ять п'ятдесят. Мія. На першій здібності зменшили затрати мани. Було шістдесят сто десять, а стало п'ятдесят сімдесят п'ять. І це всі зміни. Ні, ну тепер так, всі герої стануть зливою земель світанку. Чисто з ноги залетять. Муни, ви що, знущаєтесь? Це взагалі що за крінж? Що це за зміни заради змін? Що це за знущання над стрільцями? Що це за ганьба з Едіт? Не змогли виправити баг, вирішили змінити напис на паркані? Послаблення Нани ні про що. Послаблення Аврори взагалі немає. Це нічого, це нуль. У неї з самого початку повинна була так працювати друга здібність. На жаль, це всі зміни гри на сьогодні. Тому на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye. Та зміни, блін. Так, зміни заради змін, відео заради відео. Ну, так і живе.